Пане мер, ми хочемо нагадати від громади, що в кінці двадцять другого року ви публічно заявили, що бюджет розвитку двадцять третього року повністю буде переданий на З С У. Про результати виконання цих обіцянок всім відомо. Тобто заявлено один і сім мільярд бюджету, на З С У пішло сто тридцять мільйонів. Ми прийшли, щоб нагадати, що головна задача міської влади – звітувати перед громадою, як були використані кошти платників податків.
А кажу щиро вам, дивлячись в очі, друзі мої, мої пріоритети, я особисто сто сімдесят чоловік поховав, наших хлопців. Мої пріоритети – це те, що погоджено з обласковою військовою адміністрацією, те, що погоджено з військовими. Оце мої пріоритети. Але запам'ятайте, що міський голова не Господь Бог і не міський голова розпоряджається всіми бюджетними.